Статокінетичні рефлекси виникають при подразненні механорецепторів півколових каналів, які реагують на кутове прискорення тіла. Рецепторний потенціал механорецепторів півколових каналів трансформується в нервовий імпульс, що поширюється аферентними волокнами восьмого черепного нерва і досягає вестибулярних ядер та ядер ретикулярної формації стовбура мозку. Від нейронів цих ядер збудження поширюється до мотонейронів шийних сегментів спинного мозку, що і буде забезпечувати рух голови. Дуже показово статокінетичні рефлекси при кутовому прискоренні, при ліфтних рефлексах і неприродньому положенні голови будуть демонструватися у мурчаків.
В цьому експерименті показано статокінетичний рефлекс з кутовим прискоренням у мурчака. Кладемо тваринку на ротор, голова направлена прямо. Ротор обертаємо за годинниковою стрілкою. Спостерігаємо, як голова мурчака обертається у протилежну сторону відносно напрямку ротації, тобто проти годинникової стрілки. Повторюємо експеримент в протилежному напрямку. Отже, при кутовому прискоренні стимулюючий імпульс починається зі збудження рецепторів півколових каналів, поширюється волокнами восьмого черепного нерва і через вестибулярні і ретикулярні ядра стовбуру мозку досягає мотонейронів шийних сегментів спинного мозку та реалізується як скорочення шийних м'язів і поворот голови у сторону протилежного напрямку обертання.